П'ятниця, 31 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Артемом Молдованом. До війська чоловіка мобілізували навесні 2024 року. Служив захисник у лавах 106-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув на Сумщині 25 жовтня. Артему Молдовану назавжди 27 років. Поховали героя на Алеї Слави.
Він другом моїм був кращим ще зі школи. Вчились разом в колегіумі 16-му, в паралельних класах. Завжди і після випуску, і з того часу близько спілкувалися, постійно тримали зв'язок. Він працював в IT-сфері програмістом, в Львівській політехніці навчався після випуску. Він був дуже компанійська, добра людина. В нього була дуже хороша якість, він завжди був дуже товариський, навколо себе міг збирати дуже багато хороших людей. Це те, за що його всі дуже сильно любили і цінували. Завжди готовий був у будь-який момент на допомогу прийти, якщо це було потрібно. Дружини, дітей немає, мама і сестра з найближчої родини.
Через погодинні відключення електроенергії, можливі затримки та зміни в графіках руху громадського транспорту. Про це повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. За актуальною інформацією щодо змін можна стежити на сайті та на Фейсбук-сторінці «Електротрансу». Нагадаємо, в ніч на 30 жовтня Росія випустила по Україні більше 700 ракет та дронів. Внаслідок обстрілу пошкоджено енергетичну інфраструктуру в 10 областях.
Під час довготривалих відключень електроенергії забезпечити роботу громадського транспорту досить важко. Ми розуміємо, наскільки важливо кожному з вас вчасно доїхати до роботи, до місця навчання та й зрештою повернутися додому. Наші команди роблять усе можливе, аби мінімізувати вплив відключень на графік роботи громадського транспорту. Ми цінуємо ваше розуміння, терпіння в цей непростий час.
У відділенні медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні наразі перебувають близько 40 пацієнтів. Це люди, які отримують комплексну допомогу, спрямовану на відновлення фізичних, психічних і соціальних функцій, зокрема після інсульту. Розташоване відділення у мікрорайоні Ружична на вулиці Житецького, 22. Нині там відбувся день відкритих дверей. Влаштували захід у межах тижня боротьби з інсультом. Під час екскурсії медики розповідали відвідувачам, як розпізнати симптоми захворювання, попередити його і куди звертатися за допомогою. А також показали, як проходить відновлення пацієнтів.
У нас потужна мультидисциплінарна команда, в склад якої входять лікарі фізичної реабілітаційної медицини, медсестри, молодші медсестри, фізичні терапевти, їх асистенти, ерготерапевти та їх асистенти, терапевт мови і мовлення і психолог. І завдяки злагодженої співпраці між членами мультидисциплінарної команди ми намагаємося ініціювати відновлення пацієнтів після важких захворювань, які стосуються особливо порушення руху і рухливості, комунікації, відновленням функції ковтання і також покращення емоційного фону пацієнта. Інсульт – це причина номер 2 смертності. І ті, які вижили після інсульту, то 50-40% з них потребує допомоги інших, тобто залучення працездатних людей або якоїсь соціальної допомоги.
У мікрорайоні Ракове проведуть планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Про це повідомляють в квартирно-експлуатаційному відділі міста Хмельницький. Роботи заплановані на найближчий вівторок та середу. Тож з 10 години 4 листопада до 7 5 листопада вода буде непридатною для вживання та приготування їжі. Аби покращити якість промивки, після 6 години 5 листопада жителям мікрорайону рекомендують почергово відкривати крани в мийках, раковинах та ваннах. З понеділка працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс» безкоштовно вивозитимуть гілля із приватного сектору. Це роблять у перший тиждень кожного місяця. Охоплять всі мікрорайони. Є графік, з яким хмельничани можуть ознайомитися на сайті міської ради. Жителів будинків просять зв'язати гілля у в'язанки довжиною до 120 см і залишити їх біля воріт. Також зелені відходи можна самостійно вивезти на полігон. Там їх теж приймають безкоштовно, нагадують в спецкомунтрансі. А от залишати рослинні відходи на сміттєвих майданчиках чи кидати до контейнерів заборонено. Порушникам загрожує штраф до 1700 гривень. Співбесіда з кандидатами на стажування відбулася у Хмельницькій міській раді. Цього разу заявки подали 25 учасників, із них до співбесіди допустили 16. Молодь розповідала про вміння та навички, якими володіють, про участь у громадських організаціях та волонтерських ініціативах. У підсумку 15 молодих хмельничан протягом 2 місяців проходитимуть стажування з можливістю подальшого працевлаштування. Понад півсотні учасниць об'єднав одноденний інтенсив у Хмельницькому. Це вже сьомий захід з початку року для початківець і тих, хто прагне розвивати бізнес. Організували тренінг фахівці управління економіки у співпраці з громадською організацією «Жіночий хаб». Як започаткувати і вести бізнес під час війни від реєстрації до грантових можливостей, розповідатимуть впродовж дня.
Жінки, які не планували займатися бізнесом, зараз почали або якби замість чоловіка працювати, або якусь нову справу започатковувати. Жінки, які, можливо, раніше боялися, сумнівалися, зараз, коли є така насправді якби великі можливості отримати грант, пільгові кредити, підтримку від держави, від міжнародних донорів, вони розуміють, що зараз час і треба цим користуватися. Дуже важливо не просто зареєструватися, а працювати успішно, працювати з отриманням прибутку, адже це і робочі місця, це і сплати податків в бюджет.
Я продовжую викладацьку діяльність, я вчитель, у нас школа працює дистанційно, я волонтерю як психолог, бо в мене є освіта психологічна, я здобуваю зараз другу освіту психологічну, потрішечку так тренуюся, але розумію, що якщо хочу серйозно цим займатися, то треба дізнаватися і заглиблювати свої знання. Я хочу започаткувати свій бізнес, відкрити таку свою консультаційну студію, можливо, тому що я розумію, що психологія дуже важлива, і от хочу в цьому галузі далі розвиватися і працювати.
В наступному році ми так само плануємо проводити подібні інтенсиви, тому всім, кому цікаво, слідкуйте за анонсами в наших соціальних мережах, на сайті Хмельницької міської ради. Ми 8 інтенсивів плануємо провести і наступного року, для того, щоб, скажімо так, ну, ділитися знаннями, давати нові знання.
10 жінок з сімей військових та ветеранів завершили курс основи масажу в Хмельницькому. Навчання відбувалося в межах проєкту «Розвиток центру допомоги родинам ветеранів» за підтримки уряду Великобританії. Жінки вивчали різні види масажу, а також техніки відновлення власного ресурсу. Після завершення навчання усі учасниці отримали сертифікати. Програму перекваліфікації підготувала громадська організація «Центр жіночі перспективи».
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!